Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Міський голова Ківерець круто зашкварився. Адже сто п'ятдесят мільйонів гривень хоче пустити на будівництво нового стадіону в місті. Ще раз, сто п'ятдесят мільйонів. Новий стадіон під час війни. Більше того, з приводу того, що ці кошти краще витратити на армію, Олександр Ковальчук заявив, що буцімто спілкувався з командирами батальйонів Волинської тероборони, і там в кожного бійця по тепловізору лежить під подушкою. Так що все начебто нормально, стадіон, мовляв, стане в нагоді і для ветеранів, коли вже вони з війни повернуться. Ну і взагалі мер хоче зробити Ківерці спортивною столицею Волинської області. Ну, напевне, Олександра Ковальчука не шпетив тільки лінивий. Якщо переказати усі ці теплі слова, які лунали в його бік, то можна укласти новий український словник обсценної лексики. Ну і найголовніше, якби ці сто п'ятдесят мільйонів гривень пішли на латання доріг в громаді чи систему водовідведення в місті, ну ніхто би й слова не сказав. Але варто відзначити і впертість міського голови. Всі його чмирять, а йому хоч кілок на голові тиши. Він із покерфейс і далі розповідає, що реконструкція стадіону триватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, зауважу, що гроші в Ківерцівській громаді з'явилися саме після того, як там приписалася одна з військових частин. І тепер величезні відрахування з П Д Ф О капають саме в бюджет Ківерець. Ну і на завершення. Ми запитали наших читачів в Телеграмі, і дев'яносто чотири відсотки з них вважають, що не можна виділяти сто п'ятдесят мільйонів на реконструкцію стадіону саме зараз, в час війни. Але так не вважає мер Ківерець. Поки ми сралися з приводу тендерів на будівництво стадіону, в Ківерцях уже встигли провести два тендери на його будівництво. Ну, перший, власне, на саме будівництво стадіону, інший на реконструкцію бігових доріжок. Із сімдесяти двох запланованих мільйонів ціна впала на десять мільйонів, тобто шістдесят три мільйони, це щодо футбольного поля. А на доріжках жодної гривні зекономити не вдалося, адже був лише один учасник. Проте, проте, Поки ці обидві закупівлі поставлені на паузу, адже надійшли скарги щодо їх проведення. І тепер їх перевірятиме Держаудитслужба, ну, по-простому КРУ. А ми ж і далі стежитимо за цим ківерцівським питанням. Одеський воєнком під час війни купив віллу в Іспанії за чотири мільйони євро. Ну, сказати, що це грьобаний сором, це нічого не сказати. Як випливає із розслідування «Української правди», у родини начальника одеського військкомату Євгена Борисова під час Великої війни знайшли майно на іспанському узбережжі. Тут вам і мільйонна нерухомість, і дорогі автівки. Проте, як то кажуть, я не я і хата не моя. Сам начальник сказав, що нічого про це майно не знає. Йому нічого не відомо ні за віллу за майже чотири мільйони євро, ні за електричний «Мерседес» за понад сто тисяч. І він зовсім нічого не знає про офісне приміщення в елітному районі іспанського міста Сієра-Бланка, яке належить дружині. З нових покупок родини у дві тисячі двадцять третьому році став позашляховик Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять третього року випуску, який зареєстрований, ні, не на самого Борисова, а на його улюблену тещу. За його словами, жінка продала старе авто і захотіла собі Land Cruiser. Ну, у коментарі журналістам «Української правди» Євген Борисов запевнив, що зовсім-зовсім нічого про ці статки не знає та у справи рідні не лізе. А скажу більше. Керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що все добре, все нормально, все пучком, воєнком надав всі необхідні документи і за кордон виїжджав на лікування. З першого липня в Україні піднімуть тарифи на електроенергію для бізнесу. Бадабумц! Як ми й прогнозували раніше, слідом за підвищенням тарифів для населення ціни на світло зростуть і для бізнесу. Отож, прайс-кепи, тобто та максимальна стеля, за яку можна продати електроенергію на ринку, зросли і для годин мінімального навантаження, і для годин максимального навантаження. Якщо говорити про мінімальне навантаження, то це години з півночі до сьомої ранку і одна година з двадцять третьої до двадцять четвертої, то там ціни зросли на сімсот чотирнадцять гривень, тобто з двох тисяч гривень за мегаватт-годину до дві тисячі сімсот чотирнадцять. А відповідно вдвічі більше так само зросло і для годин е, максимального навантаження. Це з сьомої ранку до одинадцятої годин вечора. Тобто зараз ціни складатимуть п'ять тисяч чотириста двадцять вісім гривень за мегаватт-годину. Якщо порахувати у відсотках, то вийде, що ціна для бізнесу зросла на тридцять п'ять відсотків.
Ну а тепер чекаємо на здорожчання вартості товарів, робіт, послуг. Ну і вони ж так чи інакше відбудеться це зростання. Адже електроенергію в тій чи іншій мірі використовують усі. Чи повернуть військовим тридцять тисяч доплати? Швидше ні, ніж так. У цьому переконаний народний депутат України Ярослав Железняк. Нумо розбиратися, що не так із цим питанням. Отож, усі виплати військовим зараз встановлює Кабмін. У листопаді він своїм рішенням вирішив скасувати доплату тридцяти тисяч. І оскільки це рішення було, м'яко кажучи, непопулярним, то почали розганяти, що це все Верховна Рада скасувала виплати. Нині, щоб повернути доплату в тридцять тисяч, потрібно знайти в бюджеті ще понад сімдесят мільярдів гривень. Це військові видатки, і покривати їх ми можемо виключно своїми ресурсами. Тобто там податки, мита, приватизація або внутрішні борги. Будь-які використання іноземної допомоги, навіть креативні, категорично заборонені. Взагалі треба пам'ятати, що на відміну від багатьох українських можновладців, іноземці не дурні і за лічені хвилини знайдуть зловживання своїми грошима. І тоді не буде ані виплат, ані міжнародної допомоги. Існує декілька способів знайти кошти на виплату цієї тридцятки. Найпростіший спосіб – це перевести сімдесят два мільярди гривень із фонду ліквідації наслідків війни, які заплановані на цей рік, на військові потреби. В разі чого у нас лежить понад п'ятдесят мільярдів гривень у дорожньому фонді, а доріг ми зараз майже не будуємо, тому теж звідти можна взяти. Ну і найскладніший варіант – це боротьба з тіньовими потоками та корупцією. Наприклад, різко виросли надходження після ліквідації схем із гральним бізнесом. У цілому потенціал від закриття всіх схем грального бізнесу – це плюс двадцять мільярдів гривень на рік. Де ще можна взяти кошти? Тіньовий ринок цигарок. За оцінкою міжнародної компанії «Кантара», це втрати до двадцяти мільярдів гривень на рік для України. Тіньовий ринок алкоголю та палива – це ще десь плюс десять мільярдів. Або вже відома схема продажу атомної електроенергії, коли втрачається п'ять-десять мільярдів гривень. Ми раніше вже говорили про те, як Енергоатом в спайці із ДТЕКом Рената Ахметова наживається на продажі електроенергії, і, власне, ось ці витрати оцінюються саме в таку суму. Плюс головна діра бюджету – митниця. За минулий рік митниця тільки офіційно втратила через неефективність і корупцію більше ніж сто двадцять мільярдів гривень. А де ще можна взяти кошти для виплат військовим? Ну, не соромтеся і пишіть в коментарях.
А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.